Привіт! Давай познайомимося, як тебе звати.
Привіт, мене звати Андрій, позивний режисер.
Супер. А чому режисер?
Бо до повномасштабки працював продюсер, режисер прямого ефіру.
Точно, пам'ятаю твою історію. Ти був режисером е, телемагазину.
Угу.
Розкажи, будь ласка, що ти продавав?
Зазвичай це ювелірка хорошої якості, камені з усього світу, хороше серебро і так далі.
Круто. І як ти долучився до армії?
Йшов на роботу, сказали сорок хвилин, там оновимо дані, підкинемо до метро, щось не підкинули.
Не підкинув.
<laughs>
Але, ну, наскільки я знаю, ти хотів, ти сам збирався.
Так. Колись записувався в Азов, але в них глючив сайт, якось так не попав. З самого початку повномасштабки теж хотів долучитися, але просто що страх. Так що Т Ц К допомогли.
Окей, а як ти потрапив саме до чотириста двадцятого окремого батальйону?
Забрали мене сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Там також був еф пі вішником. Сюди також забрали на F P V.
Отже, ти бойовий пілот.
Угу.
Скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти день, як ти вперше сів за кермо F P V? Чи пам'ятаєш свій перший виліт і свої емоції?
Дуже хвилювався, дуже тремтів. Було дуже страшно, тому що до першого втраченого мавіка, потім якось цей страх. Як тільки він від тебе тікає, весь цей страх уходить.
Супер. А які цілі зазвичай тобі ставлять, коли ти на передовій?
А зазвичай це особовий склад. Вони постійно лізуть, прям постійно. Особовий склад, укриття, техніку бачив дуже рідко.
Скажи, будь ласка, що для тебе найскладніше під час бойового вильоту? Чи це твоя власна техніка пілота, чи емоції, погодні умови?
Погодні, погодні умови. Раніше ж, знову повторюсь, типу, раніше лякався, зараз вже ні, просто якщо погодні умови, буває, що ну, вітер, дощ і тому подібне.
Окей. Е, Чи бували ситуації, коли от все в той день іде не так?
Да.
І як ти справляєшся з емоціями, як ти себе контролюєш?
А, вдох-видох і знову далі працюєте.
Е, Цікавить е, саме взаємодія в екіпажі. Скільки людей, як ви один одного підтримуєте, в кого які функції?
В ідеалі має бути чотири людини: командир екіпажу, пілот F P V, пілот Мавіка і заряджаючий, сапер, бомбер, його по-різному називають. Якось вже ми з хлопцями звикли, у нас там таке троє костяк, Жарти, там, спілкуємось і так далі.
Тобто, звичайна тусовка, лише так, спільні інтереси – це вразити ворога.
Да. Про- просто двіж. Так.
Добре, розкажи, будь ласка, про графік чергувань через те, що більшість рекрутів, з якими ми спілкуємося, вони мають такі стереотипи, що навіть пілоти, вони безвилазно сидять в якійсь норі і нікуди не потрапляють навіть відпочити чи розслабитися. Як насправді це відбувається?
Заїжджаємо по класиці на п'ять днів, п'ять через п'ять. Якщо дощ, там, якщо не виходить нас поміняти, то можемо затриматись довше. А так п'ять через п'ять. І знову ж таки, в кожному екіпажі по-різному можемо домовитись як завгодно і так далі.
Окей, тобто виходить, що п'ять днів ви працюєте на позиції і п'ять днів відпочиваєте.
Угу.
Чудово, а можливо ти розповіси про дозвілля, коли ти відпочиваєш п'ять днів, чим ти займаєшся?
Е, музика, е, фільми, документалки, е, спорт і музика знову.
Так, я тут вже півтори доби і я постійно бачу, що тебе супроводжує музика, і наскільки я знаю, ти не тільки любиш її слухати, а ще й сам пишеш.
Угу. Так, сам граю, сам пишу. Вже років, напевне, п'ятнадцять. Закінчив музикальну школу. Пишу, займаюсь. Зараз не так гарно, як хотілося б, але продовжую тренуватися.
Ну, круто, а в якому стилі ця музика?
Від блюза до дескора.
До дескора. Дуже широкий діапазон. Ну, я сподіваюся, що після цього інтерв'ю ми з тобою трохи заграємо.
Добре.
Чудово. Е, скажи, будь ласка, наскільки важливою є взаємодія між піхотою, коригувальників, коригувальниками та дронщиками?
Дуже важливо. Максимально важливо. Ну, якщо там буває, що ми втомлюємося, але якщо штурмують нашу піхоту, або якщо потрібна піхота, то в тебе прямо от від ніг до, до голови все, ти запотрився, потрібно їм допомагати. А так завжди допомагаємо, там, їм скидаємо воду, підтримуємо вогнем і так далі.
Чудово. Ем, що ти відчуваєш у момент влучання? Це тривога, адреналін, задоволення чи страх?
Задоволення. Коли ми влучаємо?
Так.
Задоволення.
Для новачків я хотів би, щоб ми сказали пару слів через те, що зараз наш батальйон активно поповнюється, і які би поради ти їм би дав при, при початку бойової роботи?
Е, просто не боятися, тримати голову холодною, не так все страшно. Якщо ти зібраний, то все буде добре. Е, хороший екіпаж, це теж про взаємодію, хороший екіпаж, щоб у вас була налагоджена робота, і все у вас буде добре.
На твою думку, яку помилку найчастіше допускають новачки?
Е, страх. Це біологічно, це звичайно. Але коли починають от я не змогу, я не справлюсь, починається бути погано.
Угу.
Просто скажи собі, я це можу, і роби.
Не тільтуй.
Да.
Окей. Е, за що ти найбільше цінуєш команду нашого батальйону? Яка саме підтримка, ти вважаєш, є найціннішою?
То просто роботу, ну, найбільше ціную свій екіпаж. Робимо хорошу роботу. В принципі, дрони є, забезпечення є, все добре, все, все в порядку. А так само, що на бойових, то це, звичайно, екіпаж.
Пару слів для хлопців, які сумніваються, чи йти, чи не йти.
Ідіть, не переживайте, все буде добре, все буде хорошо.
Ми підтримуємо.
Ми підтримуємо так. Тому що потрібні люди, втомлюємося і так далі. Просто, просто приходьте, все буде добре. У дівчат також дуже добре виходить, там пілотувати і так далі. Ну, на піхоту не потрібно, от саме пілоти дівчата, вони дуже хороші.
Круто. Отже, дівчата, хлопці, запрошуємо вас до чотириста двадцятого батальйону.
Приєднуйтесь, все буде добре, все буде Україна.
Я розумію, що всі ми люди, і чи втомлюєшся ти, наскільки ти відчуваєш цю втому?
Е, втомлює, звичайно, але просто сон, годинка і знову в порядку.
Чудово. А що тебе мотивує не опускати руки в цій ситуації?
За кожну людину, яка стоїть позаду мене, боротися. І мій друг найкращий, він служить в шістдесят восьмій бригаді. Він з самого початку війни на війні, ну, з повномасштабки. Коли думаю, що я там десь втомився, завжди згадую його, він дуже спокійний, дуже там такий працювати, працювати, працювати. І втома відразу знімається. Я з Києва, і коли обстрілюють, бачу, що там жінки плачуть, дітей вбили, це мене дуже сильно мотивує. Зразу ця втома пропадає і хочеться їх як, як, як найскоріше відігнати відсюди.
Скажи, будь ласка, де ми знаходимося зараз?
Харківський напрямок.
А до цього ти де був?
Починав звідси, потім був Курська операція, Сумщина і повернувся знову сюди.
Прекрасно поспілкувалися, я вже не можу дочекатися, як ми з тобою підемо та заграємо щось на гітару.
Давайте. Моя гітара. <laughs>
Супер.
Слухай, ну дай потисну руку майбутній ро- рок-зірці.
Дякую.
Бажаю тобі успіхів і на війні, і в музиці. Е, Я не знаю, дай мені автограф, як майбутня рок-зірка. Давай прямо тут. <laughs> Супер. Окей, друже, все, бажаю тобі успіхів, нам треба рухатися далі.
Добре, дякую за візит.